Найцікавіше у цьому. Депутатка від «Слуг народу» Підласа і інша частина жіноцтва нинішньої ради дали привід з самого початку, з самого старту бігати в дорогих годинниках, надто дорогому взутті. І «Слуги народу» заговорили про збільшення податків. Люди абсолютно нелегальні діячі, які не приносять якоїсь користі для України. Що там з розмовами про збільшення зарплатні депутатів? Єдиний телемарафон – це гроші на вітер. Вітаю всіх, друзі, вітаю всіх любимих українців. А ми продовжуємо воювати на інформаційному фронті, представляючи виключно перевірену інформацію з достовірних джерел. І сьогоднішня тема піде про те, що вже немає суттєвої різниці, якої саме контори та ляповата одежина від Гуччи чи Зара у «Слуг народу». Так і так надійно вони закрили раду від суспільства та преси, що міфи будуть народжуватись і множитися. А перед тим, як розповісти вам усі подробиці у цьому відео, я хотів би подякувати всім підписникам, які підписані на мої два YouTube канали Андрій Федоров Голоса Душі та Федоров Лайв Без цензури, а також на мій телеграм-канал Федоров Real News. Завдяки вашим вподобайкам та коментарям алгоритми YouTube просувають мої відео, які бачать українці, які живуть не тільки в Україні, а й за кордоном. Дякую вам, друзі. Отож, до того, що я хочу вам сказати, друзі, депутатка від «Слуг народу» Підласа і інша частина жіноцтва нинішньої ради дали привід з самого початку, з самого старту, де кожна депутатка купила собі, вибачте, торбу від Дольче Габбана, де от такими літерами написано Д та Г, ну нащо це, ну чертівня якась, якесь жлобство, вибачте. І ця торба коштує як дуже пристойний айфон. І нащо тобі саме та торба, якщо у світі є купа класних моделей без настільки впізнаваного бренду? І це питання, ну, доволі таки відкрите. Але йдемо далі, і далі низка служниці служників народу почали бігати, просто бігати в дорогих годинниках, надто дорогому взутті, вже набридлих конюшинах Van Cleef, Erpels і так далі. Я навіть не знаю, як там ці бренди вимовляти. Вибачте, це викликає слушні питання. Якщо депутат учора був, вибачте, тимчасово безробітним, м'ясником чи просто крутив дулі у штанях Adidas. І тут просто депутати від провладної партії «Слуги народу» заговорили про збільшення податків.
После того, как был введен налог на воздух, вводится новый налог на осадки.
Але чому б не поговорити про зменшення видатків? Наприклад, чотири мільярди гривень, які пішли на марафон. Єдиний телемарафон – це гроші на вітер. сто п'ять мільйонів, їдемо далі, гривень для дружнього до Кирила Тимошенка кінокота, для виробництва контенту для каналу Рада. Це просто знущання та теж гроші на вітер. Особливо після того, як цей ресурс став рефрижератором для ляльок з каналів Медведчука. Ну, всі ці відео ви можете побачити в розгорнутому вигляді на моєму каналі, і я вже говорив і піднімав питання, чи потрібні моніторинги Офісу президента ЗМІ за більш ніж вісім мільйонів, де пишуть, що Татаров не задоволений лише якийсь там порохобот з Твіттера. Очевидно, що ні.
І врешті, чи так потрібні нам закордонні відрядження до Сполучених Штатів, всяких шурм і єрмаків? То люди абсолютно нелегальні діячі, які не приносять якоїсь користі для України. До речі, що там, слуги народу, ви плануєте якось повертати триста з гаком мільйонів, які пішли на сонячні панелі брата Шурми? І що там з розмовами про збільшення зарплатні депутатів? Я окремо. Розумієте, закрита від преси Рада буде накручувати підозри у зловживаннях депутатів «Слуг народу». І некомпетентні люди не хочуть розуміти, розібратися з реальними фактами зловживання бюджетними коштами і витрачанням наших податків на всяку, вибачте за такий термін, фігню. Тому депутати від «Слуг народу» і їх медіа Сорока Сірожа можуть бігати скільки завгодно з аналізами, чим Гуччи відрізняється від Зара. І це вже деталі. Отож, друзі, підсумуємо, що ж я хотів сказати. Поки що наші депутати в Верховній Раді, вибачте, займаються фігньою. Український народ віддає останнє на фронт, де наші хлопці та дівчата гинуть та боронять Україну від російської мразоти. Скільки це може продовжуватися, я, я вже не знаю, що говорити, але не мовчати, головне не мовчати. Пишіть ваші думки, пишіть ваші коментарі під цим відео, тому що тільки разом ми переможемо в цій повномасштабній війні і, я сподіваюся, наведемо лад в країні, яка воює з російським агресором. Це дуже і дуже важливо. Тож ми переможемо в цій війні, але підкреслюю, ця війна нам додається дуже великою кров'ю. Тож слава Україні, слава нації, слава українському народу, слава Збройним силам України. Тож, такі новини на сьогоднішній день. Мільйони, мільярди на вітер. Тож, доброго вечора. Ми з України.